Після тижня роботи на зборі футболісти отримали ігрову практику в контрольному матчі у Кременчуці. «Гірник-Спорт» зіграв поєдинок на Кремінь-арені імені Олега Бабаєва з кременчуцькою командою «Будівельник», діями якої у цій грі керував виконувач обов'язків головного тренера Іван Львов.
Мене назначили виконувачем обов'язків, то ну, команду ми вже «Гірник-Спорт» дуже так вивчили добре. Е, Приїхала дуже амбіційна така команда, у якої тільки на перемогу цілі ставляться. Е, В них тренер Валерій Куценко, який тільки максимальний результат требує. Тому дуже цікава гра вийшла, мені здається, хоч і холодно, але я думаю, вболівальникам сподобалась гра.
Команда «Будівельник» з'явилася на футбольній карті Полтавщини цього року і зібрала у своєму складі вихованців футболу з Кременчука та Горішніх Плавнів. «Гірник-Спорт» грав із «Будівельником» вперше, тож про цього суперника Валерій Куценко сказав наступне.
Команда ставить завдання, тому вони кожен день теж тренуються, у них є на кожну неділю гра, вони приймають участь у турнірі, тому вони в тонусі. Було видно, що десь нашим хлопцям не вистачає фізично, було важко. А так була хороша гра.
У дебюті зустрічі «Будівельник» здивував «Гірник-Спорт», коли на дев'ятій хвилині матчу кременчуцькій команді вдалося відкрити рахунок. Передачею Дмитра Покася скористався Дмитро Мовчан, який вийшов віч-навіч із голкіпером Станіславом Козловим та відправив м'яч у сітку воріт. Так «Будівельник» вийшов вперед один нуль. І це був не дуже приємний сюрприз для гравців «Гірника Спорт».
Команда дійсно хороша, б- бачили ми бажання в неї. Грали вони, звичайно, що проти професійної команди, і їм хотілося, йому, їм було що доводити, і вони, в принципі, по грі ну, спроможно протистояли і довели. Забили перші, так, швидкий гол, дуже хороший, в зону передача і реалізували.
Одразу відповісти на цей гол гравцям «Гірника Спорт» не вдалося. Рахунок був зрівняний у другому таймі, коли після перерви склад команди з Горішніх Плавнів суттєво оновився. Одного з футболістів «Гірника Спорт», що увійшов у гру після перерви, Вадима Страшкевича, зупинили у штрафному майданчику «Будівельника» з порушенням правил. У підсумку був призначений пенальті, який підійшов виконати сам постраждалий. Удар у Вадима Страшкевича вийшов результативним. Так рахунок було зрівняно один один. І це був перший влучний удар для команди з Горішніх Плавнів, яка тиждень тому вийшла з відпустки.
Після відпустки е, потихеньку входимо в цей, ри- в цей ритм, але все одно я так розумію, що е, тут задача була не рез- не в результаті стояла, а просто, значить, порухатися після е, двохнедільної відпустки і трішки згадати наші тактичні нароботки.
У другому таймі «Гірник-Спорт» був близьким, аби дотиснути суперника та вийти переможцем цього поєдинку. Ось цей момент не реалізував В'ячеслав Студенко, який із близької відстані влучив у поперечину, а затим втратив свій момент Екеміні Нсіні Еффіонг. Понад рік він не виходив на поле після тривалої травми. Востаннє нігерійський футболіст грав у матчі у жовтні дві тисячі двадцять третього року, і нарешті ця тривала пауза перервалася. Нсіні мав свій гольовий епізод і пообіцяв його реалізувати у наступному матчі.
Yeah, um, I feel great.
Почуваюся чудово, радий повернутися. Знаєте, головне, що наша команда в порядку. Я справді дуже щасливий, довго не грав, тож радий бути тут. Так, розумію, що не реалізував свій момент, але це гра. Наступного разу обіцяю зіграти краще.
Ще в одному ігровому епізоді близьким до успіху був Сергій Місержи, який продерся скрізь гравців «Будівельника», але на шляху м'яча опинилася нога голкіпера. У своїй першій взаємній зустрічі «Гірник-Спорт» та «Будівельник» зіграли в нічию один один.
Важко. Після відпустки ще хлопці відпочивають, але гра була з обох команд, ну, дуже хороша. Тому зараз ми на рахунок не дивимося, тому що тільки ми зібрались, і саме головне, щоб хлопці набрали ті кондиції, які в них є, і без травм почали збори. Тому, ну, саме головне, що всі сьогодні отримали одинакову нагрузку і будемо далі готуватися.
Команда з Горішніх Плавнів продовжить тренувальний збір, а для «Будівельника» це була репетиція перед вирішальним матчем групового етапу Кубка пам'яті Олега Бабаєва, який триває в Кременчуці.